Цього тижня до колишньої резиденції колишнього президента Віктора Януковича у Межигір'ї приїздила висока делегація. Полковники та генерали з міністерства оборони роздивлялися тутешніх страусів та тренажерний зал разом з представниками адміністрації президента. Вони були тут не перший раз та приїхали, бо зазіхають на те, щоб зробити тут закритий реабілітаційний центр Міноборони. Сталося це з подачі президента, який в жовтні сказав, що в нього. Є така гарна ідея. Ані тих, хто вже два роки стежить за колишньою домівкою Януковича, ані людей, які сотнями тисяч ходили до Межигіря, як до музею корупції. Ніхто чомусь не спитав. Ініціатива виникла фактично з повітря. Більше про оглядини знає Сергій Андрушко, який 7 грудня брав у них участь. Представники адміністрації президента та міністерства оборони відвідали межигір'я для того, щоб з'ясувати, як саме вони можуть використати територію, яка раніше належала Януковичу. До Межигір'я високопосадовці та генерали прямують мікроавтобусом позаду машини супроводу із включеними проблесковими маячками. Хоча згідно з правил дорожнього руху, такі спеціальні сигнали мають включатися тільки у разі невідкладного службового завдання. Автомобілі їдуть спочатку Києвом, а згодом під'їжджають до Межигір'я в нових петрівцях, саме звідси у ті колишній президент України Віктор Янукович з машини виходять представники Міністерства оборони. З Міністерства оборони. А ці проблискові маячки ви маєте право користуватися? Да. Да? Від Міністерства оборони приїхав заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Дублян. Я в міністерство оборони представляю. Приїхав полковник Валентин Федічев. Подивимося, між діями. А навіщо? Ну, Я громадянин країв. А ще людина у військовій формі, яка не представилася. Нарада почнеться, всіх представлять. Головний від адміністрації президента Олексій Покотило, очільник департаменту з питань національної безпеки і оборони, і просто людині, які пройтись, подихати цим повітрям. Бачите, ліворуч, море, праворуч дерева. Все, тут ідеш, і, і це вже реабілітація. Правильно? Правильно. все. Гостей зустрів комендант Мажгіря Денис Тарахкотелик. Він колишній представник автомайдану. Вдень втечі Януковича він взявся управляти безхозним межигір'ям та й досі там. По великому рахунку і винні, случайні люди. Ну, так би ми, казати. ми Я думаю, що ми прості люди, активісти, які були на Майдані, які виводили внутрішні війська 21 лютого. Я особисто на жінчикій машині їхав впереді колони. Також тут можна зустріти представників Автомайдану та людей, які називалися громадою Межигір'я. Я член громади Межигір'я. Гості тут не просто так. Менше двох місяців тому президент Петро Порошенко запропонував передати Межигір'я Міністерству оборони цього дня, 7 грудня, Оглядини передати сумно відоме межигір'я у відання, управління Міністерства оборони для створення на його базі всеукраїнського реабілітаційного центру для учасників. Антитерористичної операції. Комендант проводить екскурсію делегації. Спочатку будинки для здоров'я. Це у нас фізкультурно оздоровчий комплекс. Там повністю все збережено, починаючи з самих е, різних там джакузі, дорогі солярії, різні масажні речі. Там ну дуже все багато. А тренажер треба є? Тренажери, само собою. Ага. Делегація відвідала гостєвий будинок. А ця, ця територія взагалі була раніше? Тож вона, вона була державна. державна. Це були гоздачі. Тут зупинялися е, Лукашенко Мукашенко. з сином. Ну, так Це сучасна будівля? Макаричем. Подивилися Хонку, де і була основна резиденція. Януковича. Оце є у нас прямо Хонка, славно звісно. П'ять етажів. Приблизно там три тисячі квадратних метрів тіківні. Вона з'єднана з фізкультурно оздоровчим комплексом е -е, підземним переходом. Сфотографували страусів. Подивилися на ретро автомобілі. Людина, яка не представилася, в цьому місці затрималася довше. Це легенда. це легенда. Те, там буде БМВ, мотоцикл теж легенда. Цей мотоцикл легенда. це ті свято теж. Це універсальний влас, такого немає ніде кого. Представників Міністерства оборони та адміністрації президента цікавило лише одне питання: чи є можливості тут щось переробити та розмістити реабілітаційний центр для військових? Спочатку у людини з адміністрації президента були сумніви, чи це справді реальна перспектива зробити тут реабілітаційний центр. Скільки ви хочете розмістити? Віску? Поки вивчає. Ви ж чули, що комендант пояснює, що готових для розміщення таких приміщень немає на, на сьогоднішній день. Думка змінилася у гостьовому будинку після оглядин сауни що буде наче практично. Готовий для проведення реабілітації, військовослужбовців. учасники. Представник автомайдану висловив свої побоювання, хто саме буде користуватися приміщеннями Межигір'я? Ви услышали мене? Я дуже чітко говорю і виражаюся. Військовослужбовці бувають різні. Вот я хочу, щоб это было у добровольчих батальйонів построено отдельное здание по реабілітації, которое будет действительно реабилитировать. Место есть, пожалуйста, строим вместе делаем, хотите вместе, мы даже деньги будем искать вместе, для того, чтобы построить и сделать что-то здесь. Но вот так вот отдать, разместить четыре генеральские попы, такого не Я будет. І поэтому передачі не буде з'ясувалося, що крім заяв президента Петра Порошенка про передачу Межигір'я Міністерство оборони жодних документів щодо передачі комплексу військовим не з'явилося. Будівлі межегір'я зараз арештовані судом як речовий доказ у справі за володіння державним майдом у великих розмірах. Була заява раніше в жовтні президента про передачу межгір'я міністерства оборони. А чи був якийсь документ, який б засвідчив цей факт? Я не бачу це рішення. О... немає жодного. Жодного я не сказав, що немає. Я сказав, що я його не бачив. Ви його не бачили, Так. але не тоді не які підстави ви тут, якщо ви його не бачили? А ми приїхали з комендантом, домовились, приїхали подивитися. Скажіть, будь ласка, ви зараз представляєте адміністрацію президента? А чи є якийсь документ, який засвідчує, підтверджує заяву президента про передачу межегір'я Міністерства оборони? Ну, ви ж чули заяву президента. Що ще потрібно вам? Я не ви а документ є? якийсь? Який? який вам потрібен документ? Ну, законний документ, щоб цим всім Що Міністерство Що ви, оборони? На, ви на, на кожну заяву требуєте документ? Навіть в будь-якому органі, чи державне влада, чи виконав. Що це означає? Ні-ні що... тобто... якщо президент заявить, що моя квартира переходить в Міністерство оборони, це теж буде. нормально? Давайте покажемо. Та ну наперед... не не будемо перекручувати. Ну, тобто немає документу. Чи правильно я зрозумію? Церковь. Андрюх, подзвони, щоб церкву відкрили. А там так чи то -то? правильно розумію, що документу жодного нема? Так чи ні? Є рішення. Рішення, які рішення. Давайте не комендант Межигір'я, представник самооборони Майдану, інформує про можливості тут організувати реабілітаційний комплекс. Тут треба великих коштів для того, щоб їх ну, побудувати спеціально якісь будинки, де це все мали би ми. Ну, ми, ми ж за те, щоб бійців, бійцям було де проводити реабілітацію. Просто нам ну не зрозуміло де тут можна. Да? Ну, цю ідею воплотити, скажімо так, представник адміністрації президента не виключає, що у разі передавання територій до Міноборони вхід до Межигір'я стане закритим для громадськості. Це при тому, що за майже два роки, коли Межигір'я було відкрите для відвідувань, тут на екскурсії побувало десь 400 тисяч людей. Комендант розповідає, що саме за їхній рахунок утримується сам парк тварини в зоопарку та ще й внутрішньо переселені особи зі сходу, які тут живуть. Там що це буде заналежити міністерство оборони? Це ж буде очевидно закрита територію. Ви це не виключаєте? Не виключаємо. Виключаємо, що це буде та відповідний пропуск, перепуск перепускний режим. Серед спостерігачів і журналіст-розслідувач Влад Лавров він вважає, що фінансувати Межигір'я не має держава, а спеціально створений траст і до наглядової ради повинні входити активісти, місцеві громади. Та представники влади загрози того, що його закриють, і знову почнуть дірібання бюджетні гроші. Бо це дуже я підозрюю, що побудувати новий реабілітаційний центр дорожче, дешевше було б ніж переобладнати Межигір'я. Про це воно ж абсолютно не пристосоване. І зараз під цим соусом будуть витрачати знову державні гроші. Тобто, фактично, ми повертаємося до часів Януковича, коли резиденція отримується за рахунок бюджету. І мені здається, не можна цього допустити, бо зараз Межигір'я є якимось таким символом, що найбільш закрита територія в країні, зараз вона відкрита для громадськості. Якщо її знову закриють, то буде таке враження, що нічого не змінилось тут. Взагалі раніше програма схеми з'ясувала, що вже після втечі Януковича народний депутат Сергій Клюєв, брат Андрія Клюєва, очільника адміністрації президента за часів Януковича, продав свою частку компанії Танталіт. Яка володіла межгір'я самому підприємству танталіт та юристові і новому директору цієї фірми Олександрові Приймаку. Не міліція визать. Не міліцію. Визвати? Мі в міліцію визвати? Скажите, що ви Мі робити виполнів? Не міліція. Я. Я сказав не фотографувати. Пожалуйста, на виход. На виход. Ребята, на виход. У Генпрокуратурі інформували, що поки майно Межигір'я під арештом, воно не може належати Міністерству оборони. Президент раніше заявив, що ця земля має перейти в Міністерство оборони. На даний час вона може перейти до Міністерства оборони. Не може перейти. У Генеральній прокуратурі пояснили, чому не змогли досі направити справу щодо заволодіння майном межигір'я до суду. Чекають інформації з Інтерполу. Прокурори кажуть, Слідчі два місяці детально описували майно у Мажегір'ї. Будівлю оцінили в один мільярд гривень. Але з'ясувалося, що, наприклад, страусів не порахували. А скажіть, будь ласка, а страуси? Описані страуси? Так. Волієр для страусів. І Скільки написано є страусів? А тут не написано тут... Ні, Не має бути. Ну, В протоколі ж, напевно, є. Читай протокол. Тварини, свині, корови, козли, пернаті. Територія із страусами та іншими тваринами. Ні. Слідчі не конкретизував, видно, у зв'язку з величезним обсягом інших оглядуваних цін. Так, так, що не деталізовано, то провести додатковий. Ну, що не деталізовано, в принципі, завжди є можливість провести додатковий. Урок. Проведіть. Більше того, не була проведення оцінка усього майна, яка є всередині будівель Межигір'я. Телевізори оцінювалися там. Ну, все, все, що всередині, оцінювалось. Експертами оцінювались будівлі, комплекс будівель та споруд. В принципі, ще все, що всередині не оцінювали. Чому не оцінювали. А чому? тому, що експертиза призначалась на початковому етапі розслідування, коли ще до межвіда не було. Ну общем, тільки ця по майну вона закінчила десь буквально три місяці назад. Це тільки по майну ця експертиза. Також слідчі генпрокуратури інформували, що під час опису виявили золотий батон Януковича. Навіть батон знайшовся. Батон знайшли. А де він був? Там в этом самом. Справжній золотий? Зараз покажу там. Да. Але уже в нашій присутності при детальному вивченні справи закралися сумніви щодо справжності легендарного золотого батона. Ось, батон. А де його знайшли? Та не знайшли, він був там. Він допоможе він губив. Але там не, не справжній батон. Справжнє, що й було декілька. Ну, це просто як подарунок. Ну, просто батон. Вже... Той батон справжній, хто знає. Ну, да. <ривіт> Ні, так. Це точно не той? Чи той? Це просто батон. Комендант Межигір'я нам розповів, що золотий батон на стіні хтось привіз як сувенір з Андрійського звозу уже після втечі Януковича. У прокуратурі під час спілкування з прокурорами зрештою з'ясувалося, що зараз розслідувати справи щодо Межигір'я так само, як і щодо усіх колишніх високопосадовців, Генеральна прокуратура вже не має права згідно з законодавством, таке право перейшло до новоствореного національного антикорупційного бюро. Водночас, передавати справи, Генеральна прокуратура до набу поки не планує. Набу ще не запрацювало і прийняти їх не може. А ми право втратили, і законодавчі призвели до тієї ситуації, що справи фактично ми не можемо розслідувати. Ми не можемо прийняти жодного процесуального рішення. Фактично, два роки Межигір'я знаходиться в правовому хаосі. З одного боку, вони доказом у справі та його майно арештоване, з іншого годують тварин, стрижуть сад та лагодять труби. Тут люди, які жодного правового статусу не мають. Тепер на майно з подачі президента зазіхає міноборони, так само без жодного правового статусу, але з бажанням закрити це місце для відвідувачів та отримати на нього бюджетне фінансування. На сьогодні перед входом до Межигір'я, попри невизначений статус, висить напис Національний парк.